Перше, що я почув, коли до мене повернувся слух, це сміх. Сліпуче біле світло зблякло, і я побачив, що всі ми стоїмо біля Адама так, як і стояли раніше, але бомби вже не було. Стояла тиха ніч, а єдиним джерелом світла у безхмарному небі був повний місяць. Наді мною з'явилася пані Сапсан і подала мені руку. Я вхопився за неї і, похитуючись, зіп'явся на ноги. «Будь ласка, прийміть моє вибачення», – сказала вона. «Мені слід було краще підготувати вас до цього». Втім, вона не змогла приховати своєї усмішки. Не змогли приховати своїх усмішок і дітлахи, коли познімали протигази. А я був певен, що зі мною зіграли злий жарт. У мене паморочилося в голові, і я почувався ні в тих, ні в сих. «Мабуть, я піду додому ночувати», – сказав я пані Сапсан, бо батько тривожитиметься, і швидко додав. «Я ж можу піти додому, еге ж?» «А вже ж можете», – відповіла вона і гучним голосом спитала, чи не бажає хто-небудь відвести мене назад до кургану. На мій подив, Емма ступила крок уперед. Пані Сапсан це сподобалося. «А ви впевнені щодо неї?» – пошепки спитав я у директорки. Бо кілька годин тому вона ладна була перерізати мені горлянку. Може, панна Блюм і запальна дівчина, але вона є однією з тих моїх підопічних, яким я довіряю найбільше, відповіла вона. До того ж, на мою думку, вам є про що поговорити подалі від допитливих вух. За 5 хвилин ми були в дорозі. Тільки цього разу мої руки не були зв'язані, й Емма не штрикала мене в спину своїм ножем. Кілька молодших дітлахів провели нас аж до краю двору. Їм хотілося знати, чи прийду я наступного дня. Я невиразно запевнив їх, що прийду, але мені на силу вдавалося вмістити у свою свідомість те, що відбувалося в цю конкретну мить, не кажучи вже про майбутнє. У темні зарості ми увійшли самі. Коли будинок зник за нашими спинами, Емма випростала руку, змахнула кистю, і між її пальцями спалахнув невеличкий клубочок вогню, наче офіціантка, що несе перед собою тацю, вона тримала його поперед себе, і він освітлював стежину й кидав на дерева наші тіні.
Який клас! До речі, цей вогонь холодний чи гарячий? Спитав я, намагаючись порушити тишу, яка щосекунди ставала все більш і більш незручною. Ніякий він не холодний, відповіла вона і, змахнувши рукою, піднесла клубок до мене так близько, що я відчув його жар. Я ухилився і позадкував. Чого ти? Я просто хотів сказати, що оце твоє вміння приголомшує. Тоді не став дурних запитань, відрізала Емма і зупинилася. Ми стояли, обережно роздивляючись одне одного з безпечної відстані. Тобі не треба мене боятися, нарешті сказала вона. Та невже? Звідки мені знати? А може, ти вважаєш мене лихим створінням і зумисне визвалася провести мене, щоби залишитися зі мною сам на сам і нарешті вбити? Не верзи дурниць, відказала Емма. Ти ж з'явився тут без попередження, незнайомець, якого я не впізнала, та ще й гнався за мною, як скажений. Що мені залишалося думати? Гаразд, я вірю тобі, сказав я, хоча насправді ще не вірив. Вона опустила очі та длубала землю носаком черевика. Вогонь у її руці змінив колір, зблякнувши з помаранчевого до прохолодно-блакитного. Я сказала тобі неправду, бо я впізнала тебе. Емма підвела на мене погляд. Бо ти такий схожий на нього. Інколи я чую це від різних людей. Вибач за всі оті жахливі речі, які сталися через мене раніше. Мені не хотілося вірити тобі, ну, що ти саме отой, за кого себе видавав, бо зрозуміла, що це означає. Та все гаразд, сказав я. Коли я був малим, мені страшенно кортіло познайомитися з усіма вами. А тепер, коли це сталося, я похитав головою. Мені жаль, що саме смерть мого діда стала причиною нашого знайомства. Раптом Емма кинулася до мене й обняла за шию, а вогник в її руці згас у ту саму мить, коли вона доторкнулася до мене. І я встиг відчути тепло її шкіри в тім місці, де щойно був вогонь.
Ми трохи постояли, отак, у темряві. Я й оця стара жінка-підліток. Ця вельми гарна дівчина, котра кохала мого діда тоді, коли він був хлопцем мого віку. І мені нічого не залишалося, як обійняти її. Так я й зробив, і невдовзі збагнув, що ми обидва плачемо. Вибач, що я отак, мовила вона. Зазвичай я не така емоційна. Та не переймайся. Нам треба йти. Веди мене, сказав я. І ми пішли крізь зарості у тиші. Коли ми дійшли до болота, Емма сказала: «Ступай тільки туди, де ступаю я». Я так і зробив, ставлячи ноги точнісінько у відбитки її черевиків. Вдалині то тут, то там зеленими стовпами спалахували болотні вогні, немовби з симпатією відгукуючись на вогник, який несла в руці Емма. Ми підійшли до кургану, пірнули всередину, пройшли по одному до камери і знову виринули у світ, оповитий туманом. Вона повела мене назад до стежини, а потім проплела свої пальці крізь мої і стиснула їх. На якусь мить ми замовкли. А потім Емма відвернулася і пішла геть, а туман проковтнув її так швидко, що мені навіть подумалося, чи була вона тут взагалі.